На утюжок. Моя помощниця Кофенета тільки почула про прямий ефір, одразу прийшла сюди. Утюжок Gama. Ой, кудряшки. Зняти з лампочки, бо буде їм ай-яй-яй. 3 тижні через пару днів моєму плетінню. А ось це волосся трошки підкручу. Не взяла з собою плойку, а вже по звичці кажу на плойку. Будемо крутити на утюжок. Єлічка акуратно прокручуємо біля коріння і повільно, медитативно рухаємось вниз. Тут довге волосся крутити буде незручно. І так, вниз, вниз, вниз. Кінчик також вниз. Оп. Оп. <laughs> Накручу, мабуть, передні і просто кінчики. Невеличку пасмочку. Для чого кручу? Якщо чесно, щоб тут біля коріння підсушити волосся, бо свіжа голова, щоб краще виглядало. Тому що хочу вже в п'ятницю помити голову, розплести свої плетіннячка. Тут можна було б заколоти, щоб вони так прогрілись. О, красивіше. Тепер в цьому напрямку прокручуємо біля коріння одразу. Близько-близько напрямку низу. І кінчик вниз. Такі декілька кольорів на пасмі. Аж цікаво. Так, і з самого краєчку забираємо. Раз, два, раз, два. Вниз, не поспішаючи, хвостик вниз, хвостик вниз. Ну, я трошки почала крутити по своїй <laughs> краєвій, а потім вже потилицю. Ну, звісно ж, потрібно заколоти рядочками, і потім ми їх розіб'ємо ручками. Таку погоду важко триматися локоном, але <laughs> є такі локони, які класно тримаються. Наприклад, у мене на ту афроплойку тримаються добре. Прямо поки голову не помию. Так, беремо невеликі пасми Відділяємо частину. І тепер направлення пасми задаємо вверх. Тобто, коли у нас на обличчя наперед, на потилиці назад, і коли вверх крутимо, максимально пасму вверх, прокручуємо біля кореня, щоб підняти його, іначе накручуємо на пластину нашу пасмочку. Якщо буде прокрут в половинку, наче вона зігнеться такою галочкою, буде менший діаметр завитка. Якщо декілька разів прокрутити, вона буде така, як сосулька, <laughs> як спіралька. Якщо робити в різні сторони, прокручувати то ліву, то в праву сторону, тоді буде така текстурка, подружка серфера. Тобто можна так, можна так. Можна накрутити всі в одному напрямку, потім вичесати. І буде така, типу, як голівудська хвиля, але на випрямлювач. Да, у нас все логічно. Ми робимо локони на випрямлювач. Це утюжок Gama. Він уже давно служащий, він уже був постраждав, у нього вже було перерізання <laughs> шнура. Колись працювала на виїзді, і там в офісному приміщенні такі прямо в підлозі розетки приховані. А у нас там був б'юті день. І потім, вже коли не працювала, то було, як впала оця перегородка і просто перебила шнур. А він там аж біля розетки. І все. І вирубили мені випрямлювач, і виробили в них там пробки. Прибіг дяденько, мабуть, який відповідав за техніку безпеки. І просто злякався. Думав, що буде капець. Але нічого, всі були живі, здорові, просто мінус один утюжок. І нічого, примотали його, і він робочий. Поспішати не можна. В цьому утюжку не прикольно, що немає такої. Ой, ось поспішила. Прокрутила на половинку і тепер спіймаю його і розкручу в другу сторону. Раз. І вниз. Два. Особливо моє нефарбоване волосся. І ось тут волосинка. Вниз раз. Ногтик. Так, знову по кінчиках. Дивимось. Раз. І можна крутити одну на себе, іншу від себе, щоб був максимальний об'єм.
Плавненько. Плавненько. Слідкуємо, щоб пасмо прогрівалося в пластині. Чик. Оп. Є. Тут ось так регулюється на 220, 180. Є поділочки такі не дуже, не самий зручний. І погнали далі. Це хто? Це накручений. Ну, якби і так далі всю голову. І кінчики також. І тут, якщо коротке волосся, максимально в одному місці прокручуємо, піднімаючи корінь. Закрутилось. <laughs> Магія. Так. А потилицю треба руки підняти високо, високо. Піднімаємо. Ну, тут просто будуть кінчики, бо цей діаметр не дуже буде прокручувати все. Хоп. Ну і так далі, далі, далі. Все, буду зберігати ефір. <clears throat> Докручувати до кінця. Оп. І потім так чик, чик. І буде така легка укладочка. Чик. Оцей, правда, я накрутила не в ту сторону, але все одно буду, око чуть не виняла, отак заколювати. Так.